Опісля підриву Каховського водосховища в Україні посилили контроль за рибною продукцією, оскільки вона могла потрапити на ринки через недобросовісних продавців. Найперше щоденний моніторинг запровадили у п'ятьох областях – Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській.
Промоніторили всі і ринки, і супермаркети, і однозначно можемо заявити на сьогоднішній день і буквально за результатами моніторингу ця рибопродукція, яка могла потрапити із цих названих п'яти областей на територію Закарпаття, відсутній.
Водночас Закарпаття, яке географічно віддалене від постраждалих регіонів, теж проводить щоденні перевірки. Під пильним контролем супермаркети, ринки і зона стихійної торгівлі.
Перевіряється наявність у суб'єкта товаротранспортної накладної, звідки походить ця риба і звідки він її привіз. Також перевіряється наявність відповідно ветеринарного свідоцтва про якість даної риби і експертні висновки надані продслужбою. Ну, це вже перевіряють спільно з нами, перевіряють вони.
У складі рейдової групи рибний патруль, представники Держпродспоживслужби та поліція.
З метою попередження потрапляння незаконної продукції. Ну, ось, так як у зв'язку з подіями, які сталися на Каховській ГЕС, зараз посилюється контроль з метою виявлення незаконної продукції, рибної продукції. От, ну, поки що на даний момент таких фактів не було виявлено, але працюємо в тому напрямку, щоб надалі так і було.
На відомому ужгородцям п'яному ринку помічаємо підприємця, який просто з автівки продає живу рибу. Йдемо по дозвільні документи на торгівлю.
Тут накладна і тут сертифікат відповідності. Так що
А звідки у вас риба? Риба звідки?
із горбка. Я беру 15-20 риб за день, більше не продаю. Просто не продаю. Бо люди самі знають, яке життя сьогодні і те все. От чистенька водичка, ідеальна водичка. І так продам, і сразу їду додому. Рибка хороша, рибка, можете і там подивитися, і тут подивитися.
То жива, да?
Всі. Вибачте, сертифікат відповідності, накладна, все як має бути, всі відповідні документи. Реалізовуємо, до пенсії пару копійок заробимо і <laughs> дякую гарно за то. <laughs> Ну що, таке життя.
Да, дійсно, дивимося по документах.
То ні, реально.
Товаротранспортна накладна є від Закарпатського рибокомбінату передана одержувач Плиска Володимир Юрійович.
Що ми продаємо? 10-15 рибок за день.
Посвідчення якості є, відповідне лабораторне дослідження і експортний висновок присутній.
У цього чоловіка, який заробітком примножує собі пенсію, риба закарпатського походження. За словами представника рибного господарства, раніше в область надходила продукція з Одещини чи інших чорноморських регіонів, але зараз уся жива, виключно місцева.
На наших прилавках риба зараз в області фактично це наших суб'єктів господарювання, таких як Закарпатський рибокомбінат, Бороняво рибоводна станція і там деяких підприємців Сабатош Юрій Васильович, Ісак. От це від наших, наша риба закарпатська. Що стосується риби, яка ближче до Каховського водосховища, то на блокпостах відпрацьовуються всі питання, звідки риба, як вона йде. Тобто будемо надіятися, що до нас в область ця риба не потрапить.
І наразі на прилавках її точно немає, переконують у Держпродспоживслужбі. Моніторинг щодо проходження рибної продукції проводиться постійно, а тепер особливо прискіпливо. Тож у відомстві кажуть, інфікованої риби на Закарпатті немає у жодному вигляді – живої, замороженої, в'яленої чи консервованої.
У нас жодної риби поки що ні на переробку, ні в замороженому, ні в в'яленому стані не поступило.
Із масовим переселенням українців зі східних регіонів почастішали запити на чорноморську рибу, каже адміністратор рибного магазину Ірина Варій. Люди просять креветки і барабульку, виловлену саме у Чорному морі, але такої на прилавках немає.
З охолодженої риби в нас представлена сьомга, червона рибка, вона з Норвегії. Далі біла риба морська, сібас та дорадо. Ця рибка до нас приїжджає з Турції.
Української риби?
Немає в нас української риби.
За словами пані Ірини, ще до війни постачати сюди рибу із Чорного моря було дуже складно, а нині і поготів. Логістика відсутня. Цей магазин є представником найбільшої української рибної компанії, яка свою продукцію бере виключно за кордоном, тож якість імпортного товару сумнівів не викликає. Тим більше компанія має всі необхідні документи і сертифікати, а сама продукція зберігається за належних температур. До слова, при правильному заморожуванні термін придатності риби сягає 2 років.
Ми маємо відповідні документи, всі лабораторні дослідження, сертифікати якості. Продукція вся зберігається відповідно температурних режимів. Якщо це мінусова, це мінус 19. В нас є великі холодильники, в які зберігається заморожена продукція, а також охолоджена продукція.
В нас представлена охолоджена риба морська та океанічна, а заморожена це також морська та океанічна риба.
Отже, на Закарпатті херсонської чи чорноморської риби немає, кажуть у контролюючих органах. Водночас не відкидають можливості, що вона може з'явитися на наших ринках. Тому наполегливо просять купувати рибну продукцію у визначених місцях, вимагати від продавців сертифікати якості і дозвільні документи. І нагадують, внаслідок споживання неякісної риби є ризики захворіти на ботулізм. Варто зважати і на перероблену продукцію.
Риба і рибні консерви саме більше можуть бути небезпекою ботулізму. Це практично може бути, ну, смертельна може бути хвороба, якщо вчасно не надати медичну допомогу. Звичайно, що ці гідробіонти, якщо вони виловлені або знайдені, ну, загибші із цих водоймищ, вони, крім цих, ще можуть містити токсичні речовини, такі, які підприємства спускають у річку. Це важкі метали, це пестициди і, звичайно, що також можуть містити гельмінти.
Уважність і пильність необхідна не лише при покупці риби чи продукції з неї. Окрім гідробіонтів, на прилавках також можуть з'явитися овочі чи фрукти, вирощені на теренах постраждалих від підтоплення регіонів. Вони теж можуть бути інфіковані небезпечними бактеріями чи токсинами. Тому будьте обачні, споживайте продукти відмінної якості, придбані у перевірених продавців чи вирощені власними руками.